Лулу.
Давай сідай гарно.
Улулу.
Кажи привіт. Привіт. Що тут маєш? Ану покажи, подивися. Ой. От ти сховалася чи показуєш? Показуєш, так? Давай татко ближче покаже, правда? Дивись. Це в нас, дітки, є водяний пістолет.
Уй.
Аня. Ну тут цілий набір. Ну що, відкриваємо, будемо дивитися, так?
Ка.
Та, ну давай, попробуємо відкрити.
Бу.
Це будемо бульки пускати, так? Тато помилився, тато сказав, що це водяний, але це не водяний. Добре, що нас мамуся виправила. Це набір пускати бульки. Так, що в нас тут є? У нас є ванночка. Так? Діставай, що тут ще є? Давай. Бульки є, так?
Бу.
Бульки. Ага, тут закрито взагалі. А самі бульки, ванночка є. От такий в нас пістолетик, і вставили ми в нього батарейки. От вентилятори в нас тут такі вентилятори є, пропелери. Мало би пускати бульки. Буде пускати чи не буде, невідомо. Але ми зараз попробуємо. Що, Нют, пробуємо? Давай попробуємо. Давай сюди. Це беремо, знаєш що? Відкриваємо. Таку ми маємо баночки з мильною водичкою. Ми так розуміємо. Відкриваємо, так? Що, Нютка, відкриваємо? Опа! І виливаємо, так? От таку мисочку ми маємо. Ой, як класно пахне. Так, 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 лийся, лийся. Вливаємося.
Аня.
Обережно. Попробуємо? А? Ну давай. Чик, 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 чик. І що в нас? Ух ти! Класно, правда? Ще будем? Так?
Че.
Ух ти! Дивіться, дітки! Кажи клас!
Ка.
Тобі подобається? Татко думав, що нічого з того не вийде. І великі, і маленькі.
Бачиш, в великих шариках маленьких.
Так, і ти замітила, в великих кульках є маленькі кульки. Класно, правда, Анюта? Давай, нажимай кнопочку. Нажимай сюди на кнопочку. Давай, сильно. Давай. Нажимай. Ай, пальчик мильний, так? Дай. Ух ти! Ціла хата в кульках! Та, і сестричка твоя довольна. Давай тобі напускаємо. Супер! Тобі подобається? А, Анічка?
Анюточка, класно? Будеш пускати кульки? Давай, татко тобі поможе. Давай, нажимай кнопочку ще раз. Давай. Сильніше. Ух ти! Такий в тебе пістолет, та? Супер! Кажи, клас!
Дай.
Нащо? А там ще є. Ні, вже немає. Татко останнє вилив, та? Дуже гарно, правда? Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Ані подобається, Анют? От такий у нас пістолет. Ну що, йдемо бавитися будемо, та? Кажеш діткам папа?
Кака.
<laughs>